Я просто это все вспоминаю, сколько я действительно промучилась. Поэтому не хочу больше это терпеть. Вообще это с две тысячи двадцать второго года у меня началось. А в две тысячи двадцать третьем вообще очень сильное обострение. Я два раза лежала в больнице. Делали блокады, капельницы. Ничего не помогало. Было все равно больно, и приступы нападали по минут сорок, эти приступы. Я даже сейчас разговариваю, меня немножко подергивает нижняя челюсть.
Расскажите, как меняется жизнь человека, когда он сталкивается с такой проблемой? Качество вашей жизни, насколько оно для вас изменилось?
В этот момент, когда приступ, то жить не хочется. Просто жить не хочется. Это очень больно. Вот я уже два года на карбамазепине живу. Это таблетки, которые противосудорожные, и боль эту снимают. Вот и сейчас дергает. Вот. И они мне немного помогали. Ну, а у меня, а у меня уже после этих таблеток поджелудочная начала болеть. Я уже не могу больше дальше жить на таблетках. Я уже просто не могу. Поэтому решилась, да, кардинально что-то делать. Потому что я гроблю свою поджелудочную таблетками, капельницы только временно помогают, блокада чуть-чуть помогла, и опять плохо. Меня предупредили, что будет немного потом онемение, я буду чувствовать. Но я согласна, говорю, боли не будет. А мне сказали, боли не будет. Все, я согласна, лишь бы не, не было боли. Я согласна что угодно терпеть. А эту боль я уже просто устала терпеть. Это очень действительно больно. Я сейчас вот говорю и вспоминаю, как это больно. И сейчас дергает.
Работаете или нет?
Работа.
Наверное, это мешает полностью всем вашим сферам.
Работа сутки трое. Иначе бы, если бы каждый день, я бы вообще не смогла работать. А так сутки через трое, то это еще как-то поддержусь немножко. И, и потом.
В общем, вся ваша жизнь сконцентрирована только на этом источнике.
Угу.
До нас звернулася пацієнтка, звати її Тетяна, їй п'ятдесят шість років, зі скаргами на сильні прострілюючі болі в нижній щелепі справа. Ці болі провокуються в неї при жуванні, при чистці зубів, при розмові. Тобто це ті болі, які змінюють її життя і не дають нормально жити. Ми її оглянули і запропонували один із методів лікування, який використовується при неефективності консервативного лікування, це як радіочастотна абляція гілок трійчастого нерва, тому що проблема, яка в неї виникла, називається невралгія трійчастого нерва. Що це за методика і як вона використовується? Це методика і маніпуляція одного дня, тобто пацієнту сьогодні ж це робиться, і пацієнт сьогодні ж йде і додому. В операційній під контролем спеціального рентгенівського апарату, під наглядом лікаря-анестезіолога, з використанням ось такої голочки спеціальної. Вона десь по розмірам така ж, як звичайна голочка, які нам роблять ін'єкції, але по довжині вона трошки довша. Проводиться введення цієї голочки в спеціальний кістковий канал. Якщо взяти череп для моделяції, у нас є спеціальний отвір в черепі, через який виходить нерв, який інервує ту чи іншу ділянку нашого обличчя. У випадку нашої пацієнтки це нижня частина обличчя, а саме нижня щелепа. Перед введенням голочки пацієнту видається седація, щоб не такі були дискомфортні відчуття під час постановки. Під спеціальним пристроєм рентгенівським голочка заводиться в абсолютно інтактному, абсолютно безпечному місці.
Заводиться до гілки, а іноді навіть до вузла цього нерва, який іннервується. При встановленні голочки в відповідну ділянку проводиться стимулювання електричним імпульсом, і пацієнт нам говорить, чи це ті болі, які в нього й були, чи це щось інше. І при підтвердженні цих болей, що пацієнт каже, да, дійсно, це ті болі, які мене непокоять, пацієнту дається легка седація і проводиться деструкція цієї ділянки. Після проведення деструкції ми знову стимулюємо цю ділянку, щоб перевірити, чи повністю відбулася деструкція, чи десь якісь ділянки все-таки ще залишаються. Якщо пацієнт говорить, що дійсно болю немає під час стимуляції, і він відчуває легке заніміння, це вважається абсолютно позитивним ефектом. Після цього голочка забирається, пацієнт переводиться в палату, спостерігається протягом двох годин, може продовжувати своє життя, як він жив до цього.